Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Маслов скидає, Зуб пробиває і тут розмилася стінка. То побачили дуже гарно. Тому ось такими були результати кожної з команд. Старт гри вже вносить певні корективи в настрій і забиває. Авраменко, Зуб. І Зуб б'є. Досить непогано насправді. Коваленко залишив м'яч на партнера. Колесник. Останні секунди і свисток на перерву лунає. Отож нічия один один Селюкс та Софії. Колесник парирує прямий удар зі штрафної, можливість для контратаки виникає. У чорно-білих удар по воротах, але все-таки віддав на чужу половину поля. Центр Маслов! Маслов не переправляє у ворота. Левчук розігрує з Масюком. Масюк пробиває. Відбивається Софія. Зуб! Зуб! Так. Яценко для чого вийшов на поле? Зараз був на лаві для запасних, отримав він жовту, а ця жовта для нього друга. Зуміли вивести когось на удар. Можливо, зараз останні секунди. М'яч в обличчя Колеснику прилітає і все. І все. Отже, один один, нічия у проти... Отже, нічия один один. По тому, як складалася гра, в принципі, могли виривати перемогу, але зважаючи на вилучення на останній хвилині, напевно, нічия дуже хороший підсумок. Як загалом оціните гру команди сьогодні і той результат? Наскільки задоволені?
Ну, задоволені, мабуть, що задоволені, тому що видалення все-таки зробило свою справу. Е, По супернику, ну, суперник доволі гарно зіграв, він не давав нам доволі великого простору попереду. Періодично ми провалювалися, в них були гарні розрізаючі, проникаючі передачі. Пропустили, мабуть, через технічний брак, забили. Але, я думаю, ми мало забивати ще. Але по такому розвитку матчу, я думаю, що рахунок закономірний.
У вас в команді така досить цікава традиція. Кожен матч новий капітан. Як ви можете це пояснити? Чому вирішили так зробити?
Так брати високо філософську, то, мабуть, що всі рівні. <laughs> Ні, а якщо так, то ну, це просто як, внутрішній жарт, можливо, так. Тобто ми всі давно один одного знаємо, приходимо пограти в своє задоволення, тому, тому, мабуть, так.
В принципі, стартовий відрізок сезону вже позаду, чотири матчі зіграно, жодної поразки у вас, до речі, досі немає, вісім балів. Як ви вважаєте, чи дозволить такий результат далі боротися за високі місця? Чи ви не ставите такої мети?
Ні, так в нас немає мети забрати медалі. В нас є мета прийти, зіграти в своє задоволення, отримати свою порцію ендорфінів і далі щасливими піти звідси. Тобто так, ну, як, як піде. Можливо, можливо за це, за, зможемо побороти за медалі.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Добрий вечір. Отже, один один підсумковий результат. Зважаючи на вилучення на останній хвилині, напевно, все-таки воліли би ви здобути перемогу, але наскільки ви все-таки задоволені цим результатом, от якщо оцінювати загалом в ретроспективі, перед матчем, якби вам запропонували?
Ми, скажу так, ми зовсім не задоволені результатом. І вважаю, що наша помилка в тому, що ми дуже боялись програти сьогодні. І недостатньо було впевненості, брати, не брали гру на себе в, в декілька моментах. Та вийшов счет один один, що, що нам не дуже сподобається, так скажу.
Так, тобто, власне, забракло тільки якоїсь впевненості чи, можливо, ще чогось?
Я думаю, так. Я вважаю, що так. Недостатньо було впевненості в собі та агресивності, можливо.
А сьогодні був дискваліфікований от основний голкіпер Владислав Томашевський. Як ви вважаєте, його відсутність якось вплинула на фінальний результат чи ні?
Ви знаєте, після того, як його вилучили, вилучили в минулій грі, ми не побачили як, якоїсь, як, якоїсь зміни, тому що на здив, на, на здиву всім польовий ігрок відстояв дуже достойно. <laughs> Тому сьогодні була в воротах була впевненість.
Добре. І, власне, от десять очок наразі стільки у команди після п'яти зіграних матчів. Наскільки можете бути задоволені таким стартовим відрізком і які можете озвучити цілі на сезон після такого старту?
Угу. Угу. Ну, ми новачки в цьому турнірі. Команда нова, е, збира- збирались, е, майже не знали друг друга. Тому ми задоволені, задоволені, десять очок є, та в- е, в поп- е, вперед- впереді, м, вибачте, попереду ще кілька ігор, е, та ми будемо настраюватися на, на краще і показувати свій кращий футбол, і ми будемо становитися сильнішими. Так.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
До побачення.